Сьогодні у випуску. Стан мостів перевіряють на Кіровоградщині. За результатами визначать об'єми робіт і вартість ремонтів. Півсотні дерев спиляють під час реконструкції двох доріг у Кропивницькому. Її вартість сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Що планують робити і чи на часі ремонт. Подружжя медиків з Кропивницького допомагає лікувати жителів Миколаївщини. Так перевіряють на міцність бетон в опорі мосту.
По руйнівному зусиллю, яке м, відбувається під час руйнування маленького шматочку, ми дізнаємось фактичний клас бетону.
Цей міст один з чотирьох у Кіровоградській області, які обстежують працівники Державного дорожнього науково-дослідного інституту, розповідає його керівник Артем Безуглий.
Комісія була створена за рішенням Ради національної безпеки і оборони, яке було від двадцять третього червня. Завдання комісії – це з'ясувати реальний технічний стан мостових споруд і, саме головне, напрацювати шляхи вирішення проблемних питань. Всього в Україні на балансі різних балансоутримувачів більше двадцяти восьми тисяч споруд. Зібрали інформацію щодо двадцяти трьох тисяч споруд. Нараховується десять відсотків це непрацездатних мостів або аварійних.
Міцність бетону визначають ось таким приладом.
Ми дізнаємось характеристики бетону на швидкості розповсюдження ультразвукових хвиль. У нас тут є спеціальна база, ми прозвучуємо, записуємо дані.
Члени комісії оглядають руйнування мосту.
Стійки, вони вже сквозна деформація, і це не тільки в одній, а в багатьох. І ця корозія наскрізна.
Міст побудували шістдесят років тому. Балансоутримувач з дві тисячі дев'ятого року селищна рада, каже селищний голова. З міркувань безпеки просить не показувати обличчя, не називати його прізвище і де розташований міст. Каже, його визнали аварійним сім років тому.
Капітальний ремонт ми не могли провести, тому що проект був розроблений в шістнадцятому році на ремонт шляхопроводу, протяжність один і три кілометра. На той час, в шістнадцятому році, це вже було більше, згідно проектно-кошторисної документації, це було більше, ніж сорок шість мільйонів. При бюджеті п'ятнадцять мільйонів селищної ради ми не, не мали такої можливості зробити капітальний ремонт.
Капітально відремонтувати міст зможуть після того, як візьмуть його на баланс, сказала заступниця начальника служби відновлення інфраструктури в області Жанна Петрович.
Це питання не одного року, вже воно відкрите для, на рахунок того, щоб передати права балансоутримувача на службу відновлення, оскільки в місцевої влади немає і спеціалістів, які безпосередньо займаються мостами, і Чесно кажучи, немає достатнього фінансування.
Такий вигляд має другий міст в області, який перевірила комісія. Бетон на опорах мосту обсипається, металева арматура проіржавіла. Обмежено працездатним назвав технічний стан обох мостів заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач.
Це не самий критичний стан, але він вже близький до того, щоб вони були визнані аварійними і непрацездатними повністю. Буде встановлена яка ж конкретно сума е, потрібна для того, щоб реконструювати ці два мости. Ну і наступне питання – перевірити, чи виділялись гроші з місцевого бюджету на реконструкцію мостів. Якщо вони не виділялись, то чому? Тому що е, ремонт і реконструкція мостових споруд є пріоритетною відповідно до нашого законодавства.
За словами заступника міністра, перевірки стану мостів триватимуть до тридцятого вересня. За їхніми результатами визначать об'єми робіт і вартість ремонтів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Стоячи на колінах, рідні, друзі, бойові побратими і посестри прощалися з загиблими бійцями В'ячеславом Єгоровим, Данилом Мащаком та Євгеном Джусом на далекосхідному кладовищі у Кропивницькому. В'ячеслав Єгоров з дитинства мріяв стати військовим, згадує його знайома Любов Павловська.
Славік закінчив дев'яту гімназію і поступив в юридичний, на юридичний факультет в місто Харків. Потім він працював участковим в місті Кропивницькому. Коли почалася війна, в гаражі в себе робив і коктейлі Молотова.
В'ячеслав Єгоров загинув у тридцять років.
Служив на посаді гранатометника другого механізованого відділення третього механізованого взводу. Загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Велика Новосілка Донецької області.
Данило Мащак народився в Новій Каховці Херсонської області, розповіла його родичка Світлана Деморенко. Дитинство та юність провів у місті Таврійськ на Херсонщині.
З дві тисячі чотирнадцятого року став військовим. І з шістнадцятого року він став до лав української армії, а з вісімнадцятого року вже пішов по контракту.
За словами жінки, на фронті Данило Мащак був старшим оператором групи спецпризначення. Помер двадцять другого липня внаслідок важких поранень і контузій, отриманих сімнадцятого липня біля села Кліщіївки Бахмутського району. Військовому було двадцять сім років. Євген Джус народився в селі Дорофіївка Новоукраїнського району. Мама бійця розповіла, що до війни син працював інженером-технологом на підприємстві. На фронті був старшим оператором протитанкового відділення взводу вогневої підтримки роти морської піхоти. Загинув дванадцятого червня біля села Левадне Запорізької області у двадцять дев'ять років.
На війну пішов в апрелі місяці, двадцять второго, двадцятого апреля. Приїжджав і виходив, і просив: мама, все буде добре, я приїду, повезу тебе в Крим на море.
Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Такий вигляд має нині вулиця Академіка Тама у Кропивницькому, яку капітально ремонтують. Тут працюють трактори, розгортають землю на місці майбутніх тротуару та велодоріжки, каже працівник підрядного підприємства Анатолій Букур.
Ширина тротуара і велодоріжки буде п'ятиметрова. Зараз дороги ширина дев'ять метрів, вона буде поширена і становитиме дванадцять метрів шістдесят сантиметрів.
Каже, нині тут працюють двадцять п'ять робітників. Капітальний ремонт розпочали двадцятого липня.
Ділянка дороги має протяжність шістсот вісімдесят метрів, на якій вже виконані роботи з холодного фрезерування асфальтобетонного покриття, демонтаж старого бортового каменю та демонтаж поребрика від тротуару.
Це ще одна вулиця Героїв України, на якій планують капітально відремонтувати майже півтора кілометри дороги, сказав заступник міського голови Олександр Вергун. Загальна вартість ремонту – понад сто вісімдесят шість мільйонів гривень. На реконструкцію ділянки дороги на вулиці Академіка Тама запланували майже сімдесят два мільйони. З них майже п'ятдесят два – гроші з міського бюджету, двадцять – з державного. Півтора кілометри дороги на вулиці Героїв України відремонтують за сто чотирнадцять з половиною мільйонів. сімдесят чотири з половиною мільйони – це гроші з міського бюджету, решта – з державного. Під час реконструкції спиляють півсотні дерев, говорить заступник міського голови.
В проєкті передбачено заміна, висадка цих п'ятдесяти дерев, і половина цих дерев вже всихають, щоб пристосувати цю вулицю до, в першу чергу, до умов користування нею маломобільними групами населення, для того, щоб унеможливити затори, які є на сьогоднішній день, порушення графіку режиму нашого громадського транспорту і взагалі поліпшити безпеку руху по цій вулиці, звісно, потрібно розширення проїжджої частини.
Що кошти потрібно на З С У передати, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Є також потреби і для міста. Тобто дорогу потрібно зробити, тому що тут стан, стан поганий. Е, З приводу того, що кошти на З С У, є багато інших е, непотрібних витрат у нас в країні. Вирубувати дерева, як на мене, ну, потреби немає, тому що її ширина була, в принципі, достатня для того руху, який тут був.
Краще гроші переправляти на армію, е, тому що я сам е, військовий. Ну, на даний момент, на жаль, я вже інвалід війни після поранення під Сєвєродонецьком. Зараз армія потребує якнайбільшої уваги і допомоги з боку держави і населення. Мабуть, вони не розуміють, може, їм треба на екскурсію з'їздити туди, де лінія фронту, хай побачать.
Міський бюджет, ну, його треба направляти У нас війна. У нас війна, да. Все це на часі. Але за рахунок спонсорів, будь ласка. Тополю треба випилювати. Тополя дуже е, хрупке дерево, воно падає.
Реконструкція дороги, ну, должна бути. Це правильно, що дорогу ремонтують, а кошти виділяються і на війну, і також на дорогу, і багато людей допомагають на війну.
Ремонтувати дороги треба і під час війни, вважає заступник міського голови.
І на черговому засіданні міської ради планується виділення коштів на підтримку Збройних сил України чи то Т Р О.
За розрахунками працівника підрядної організації Анатолія Букура, покласти новий асфальт на цій дорозі планують до кінця вересня.
З нашого підприємства тільки мобілізовано більше п'ятисот чоловік. Я розумію, що йде війна, але ж <clears throat> якось і людям, яких ще не мобілізували, або людям, які за станом здоров'я не можуть призвані бути до армії, також потрібно кормити сім'ї і десь працювати.
Повністю завершити реконструкцію цих вулиць, за словами заступника міського голови, планують до кінця року. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Відтепер зберігають і розподіляють вакцину для жителів Кіровоградщини в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. До цього вона була на складі обласної дитячої лікарні. Звідти її забирали в громади. Тепер вакцину розвозитимуть в пункти щеплення по всій області, говорить головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук. Це рішення Міністерства охорони здоров'я, щоб зберігання і перевезення було максимально безпечне з дотриманням температурного режиму.
Старе обладнання замінене зараз на сучасне нове, яке вже облаштовано повністю термодатчиками, які забезпечують холодовий ланцюг і показують постійну температуру.
Говорить, холодова кімната розрахована на півтори тони одночасно зберігання вакцини. Це понад двадцять тисяч доз.
Місткістю тридцять кубічних метрів отримана нам в якості разом з дарчим сертифікатом від ЮНІСЕФ за підтримки Міністерства охорони здоров'я.
Температура для зберігання вакцини має бути від двох до восьми градусів тепла, каже Надія Оперчук. Дотримуватись вимог зможуть і під час відключення електрики.
Ми маємо генератори, які при відключенні електроенергії автоматично переключають і зберігають температурний режим у цих холодових кімнатах.
Зі складу вакцину працівники центру забирають у сумки-холодильники і переносять в автомобіль, який обладнаний холодильником. Ним розвозять вакцину в громади. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
сто тридцять на сімдесят. Ну, то ви ж сьогодні виглядаєте вже геть по-інакшому.
Кропивничанка Дар'я Думен нині працює в Миколаївській районній лікарні. Сюди приїхала у відрядження лікувати пацієнтів.
Це ті, які потреб... хронічні захворювання під час загострення, які неможливо надавати, яким неможливо допома- надавати допомогу в амбулаторних умовах. Взагалі мої руки і знання були тут не зайвими.
Протягом тринадцяти років, розповідає Дар'я, працює у Кропивницькому терапевтичному відділенні міської лікарні та завідувачкою відділення паліативної допомоги. Рішення їхати на допомогу в сусідню область, каже, ухвалили в родині.
Після того, як розпочалась повномасштабна війна, ми з чоловіком, ну, так, прийняли для себе рішення, що якщо буде змога і можливість поїхати на допомогу нашим колегам, лікарям.
Займаємося перев'язкою пацієнтки. У неї велика трофічна виразка, вона вже хворіє більше трьох місяців. От. Зараз ми добилися незначного прогресу.
Микола Думен в Миколаївській районній лікарні працює, як і у Кропивницькому, за фахом.
Був там зов чи клик, що треба допомога в Миколаївській області лікарів-хірургів. Ми відкликнулися з жінкою. Ми приїхали сюди другого липня. Багато пацієнтів, ну, тут більше звичайна хірургія, загальна хірургія, пацієнти з гнилисними ранами, гнійними ранами, бувають там різні осколкові пошкодження, це ну, як під час війни.
Пацієнтка Лідія Юрій каже, вдячна працівникам лікарні, які залишились тут працювати і які приїхали допомагати.
Якби ви бачили, як вони мене тягнули вдвох. Господи, на ту взяли на тачку, а я стати не можу. Після цього стресу я чуть-чуть почала плакати хочу. А тоді беру і сама до себе сміюся, дай їм Бог здоров'ячка.
Через повномасштабне вторгнення Росії частина працівників лікарні звільнились, когось мобілізували, хтось не може працювати через стан здоров'я, розповідає директорка лікарні Тетяна Хоржевська.
Наша лікарня, я думаю, знаєте, да, наша лікарня, ми надаємо допомогу всьому Миколаївському району. Пережили перші дні війни, дуже багато було у нас наплив хворих. І деякі лікарі у нас виїхали, на сьогодні потребували допомогу лікарів хірургічного профілю, врача, лікаря-терапевта. Нам потрібен лікар-неонатолог, лікарі-анестезіологи.
Дар'я і Микола Думени – перші лікарі-добровольці з Кіровоградської області, які поїхали допомагати лікувати жителів Миколаївщини, розповів директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
У нас є двадцять сім бажаючих, які записалися вже на те, щоб надати допомогу в деокупованих територіях в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській області.
Каже, відрядження лікарів-добровольців триває до місяця, потім їх мають замінити інші. Антоніна Крейтор, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.